Всім привіт! Сьогодні хочу з вами разом зробити диско манікюр. Наношу камуфлюючу базу біленьку, свою найулюбленішу. І чому диско? Бо буду застосовувати сьогодні такі яскраві блискітки. Нанесла, просушила базу і також хочу протестувати ось ці наклейки на нігті, точніше це слайдери, які я взяла в магазинчику в себе. Така геометрія, мені подобається геометрія, але є один мінус водних слайдерів. Ось такі лаки хочу застосувати, Silver і Cotto. Так, два кольори, один ніжно-рожевий, а другий такий яскраво-зелений, можна сказати, салатовий. І так, що хочу сказати про лак від Cotto, це не реклама, просто сам відгук. Лак такий непоганий, мені подобається. Наношу його в два шари і тоненьким пензликом промальовую біля кутикули та бокового валику. Хотіла сказати пару слів ще про ті слайдери. Чим мені не подобаються водні слайдери? По-перше, що їх треба десь там розмочувати, так, десь прикладати, або штампом переносити, або просто так руками переносити, або на вологу серветку класти. То мені це не подобається. Я люблю чим швидше, тим краще. Я думаю, всі майстри, які працюють на клієнтах, то їм теж менше часу, більше грошей. Ну, всі завжди так люблять. І в чому проблема в тих водних слайдерах іще? Мені ще не подобається те, що щоб підклеїти якийсь малюночок, який тобі сподобався, так, то треба вирізати його, вирізати і тільки тоді вже покласти на серветку або занурити в воду. То, на відміну від клейких наклейок, ти взяв ту наклеєчку, так, відклеїв і все, і переніс її на нігтик. То тут, якщо твій клієнт забажає той слайдер якийсь всередині, йому сподобався, то тобі треба розрізати цілий лист, а потім ще десь всередині, так, і ми знову розрізаємо, і потім ось ці шматочки остаються, і кудись їх треба складати, а потім як їх ще можна показувати людям, якщо там по два, по три залишилося, це треба сидіти, перебирати, щось там показувати, і це вже навіть і не так презентабельно виглядає. То цим воно мені взагалі не подобається, навіть я не працюю на клієнтах, роблю собі, то мені теж це взагалі не подобається, ось ці шматочки десь там перебирати, складати, тримати, взагалі не подобається.
Краще ось ці на клейкій основі, все на місці, відклеїв, приклеїв і все, те, що ти забажав. Нанесла вже в два шари нашого лаку яскравого такого, і більш світленький ось цей беру спонжиком і такими хаотичними рухами наношу в два шари також на нігтик. Ну, просто таку роблю підложечку і кожен шар теж просушую в лампі.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little
Ну, а далі я промазала нігтик базою, бажано базою, тоненьким шаром, бо на базі каучуковій так краще все тримається. І приклею ось такі яскраві блискітки. <laughs> Чому диско? Бо на дискотеку такий можна зробити собі манікюрчик, якщо бажаєте, бо вони світовідбивні, так світловідбивні, добре блищать на світло і на сонці так теж добре відбиває оце світло і дуже красиво виглядає. То я пензликом тоненьким просто так набираю, спочатку ним доторкнулася до промазаного базою нігтику, так, і тоді вже доторкнулася до блискітки і перенесла її таким чином на нігтик. Чим краще ми розрівняли, чим краще ми притоптали, тим краще буде покриття, краще буде вирівнювання. І далі вже теж бажано закріпити тоненьким шаром ці блискітки базою, так, і буде в нас краще все добре триматися. А тоді вже можна наносити топ, який забажаєте, можна матовий, але матовий, напевно, буде зараз не варіант, бо блискітки втратять свій блиск, тож треба наносити в такому дизайні саме глянцевий блискучий топ.
feel like the end's in sight For me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills.
Далі я вже вирізаю ось ці слайдерки, як я вам і говорила. Ну, я беру тут з краєчку, не беру з середини, бо вже сказала причину так вам. І ось так вирізаю і буду класти на вологу серветочку. Скажу чесно, ось ці наклейки, слайдери, ці мені взагалі не сподобались, вони якісь дуже жорсткі і мені не вистачило взагалі клею там, то вони не дуже добре клеїлися. Це я скажу вже забігаючи наперед. Я завжди перед тим, як клеїти наклейки чи слайдери, перекриваю все топом або знімаю липкий шар. Так краще тримається. У мене краще так тримається на липкий шар. Мало коли приклею. Ось, наприклад, якщо щось там не приклеюється, то краще залишити липкий шар. Так як ось в цих немає гарного там клею під низом, то тоді липкий шар може навіть допомогти нам, так, може допомогти краще приліпити цю наклейку. Але це вже, я скажу, абсурд, то що там не вистачає клею, вона туди-сюди їздить, не так добре приклеюється, бо наклейки і слайдери є різні, різної якості, що то, що то, є жорсткі, є більш м'якіші, мають менше клею, мають більше клею. Тож треба вибирати, підбирати і не робити так, як я, брати одразу декілька штук, 10 листів чи 15 однієї фірми. Візьміть по одній штуці, так, різних фірм, щоб можна було спробувати, тоді вже вирішувати, підходить вам це, не підходить. Бо візьмемо так, як я взяла, і будемо потім мучитися з ними. І не охоче так робити манікюрчик, не люблю, коли все йде не по плану, тож краще брати те, що краще. Останній я намагалася туди приклеїти, на мізинчик приклеїла, точніше, з AliExpress наклейку, і вона, до речі, клеїться краще, ніж ці попередні. Далі все закріпляємо, звичайно ж, теж краще їх трошечки перекрити базою прозорою. На великому пальчику ось такий зробила, матовий пальчик. І ось такий варіант, блискучий і доволі непоганий, якщо ви любите блискітки. Якщо не любите, то, звичайно, вам не підійде.
Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this.